Друзі, всім привіт! Я знаю, що якщо ви включили і побачили початок цього відео, ви думаєте, що я виглядаю тут як ідіот. І мені здається, <laughs> що так і є. Я вже не знаю, який дубль знімаю цього відео, не знаю для чого. Ну, звичайно, знаю, для вас, заради ваших лайків, коментарів і підписки. Канал Автостеп, мене звуть Степан. Поїхали!
Dancing in the stardust, we're weightless and free.
Значить, чому я вирішив зняти це відео? Перше, тому що я зараз експериментую з різними рубриками, щоб знайти, що цікаво саме аудиторії моїй. І друге, тому що приїхав до мене ось такий домкрат. У мене колись був похожий, напевно, то трішки менший, можливо, на вагу тут на 2 тонни, можливо, на вагу 1,8 чи 1,7 тонни. І він був дуже хороший, відслужив свої роки, і ось я знову замовив подібний. І хотів розпакувати, показати вам і прокоментувати, і, можливо, порадити. Оскільки, м'яко говорячи, це не перший дубль, тому плівка вже зірвана, просто подивимось, що в коробці. А в коробці в нас інструкція. Ну, звичайно, якщо хтось не знає, що таке домкрат і як він працює. Ось така палиця для опускання і піднімання домкрату. До речі, доволі така добротна і доволі товста трубка. Напевно, 2 мм. Доволі хороший метал. Так, пластикова ось така ручка. Зараз покажу, для чого вона. І сам домкрат. Ох, блін, він важкий. Це нам не потрібно. Значить, домкрат. Фірма Winso. І, друзі, це не реклама, тому що, ну, в мене мало підписників і поки що мені за рекламу ніхто не платить. Я сумніваюся, що взагалі колись таке буде. Хоча, для чого ж я це роблю? Якісь все-таки, не знаю, надіюсь на якісь перспективи. Домкрат Winso, підйомність його 2 тонни. Значить, в опущеному вигляді він має 125 мм і піднімається до 305 мм. Домкрат під'їзний, чи як він правильно називається, тобто під'їжджає під авто і піднімається. Коштував він мені 1500 гривень, замовляли через інтернет, ну не я сам, а люди, які займаються автомобільними запчастинами і аксесуарами для автомобілів. Хочу сказати не тільки про цей домкрат, а й розповісти про, знаєте, такі, потрібно було мені, до речі, взяти його сюди на огляд, крутилки такі китайські, якими, наприклад, осінню ставиш сам вдома, якщо є два комплекта коліс на дисках, ставиш осінню три колеса нормально піднімає, на четвертому вже починає працювати гірше, а весною, щоб знову поміняти все, Він уже взагалі не працює, і потрібно купувати новий. Ось це ті крутилки. Я не знаю, можливо, хтось бачив якісь їх хороші, якісні, але чомусь в мене всі були, скільки їх було вже, ні одна довго не пропрацювала. А ось такий домкрат працював дуже довго. Зараз в ньому підтікає ось тут рідина, коли я піднімаю на максимум. Але все ж він ще працює. І я вирішив купити такий самий, тому що трішки більший, правда. Тому що знаю, що колись прийде день, коли він перестане працювати і мені знадобиться заміна. Тому я купив заздалегідь. Значить, цей важчий за той, що в мене був. Кажу, і метал добротніший, як в тому, що був. Відчутно по вазі металу. Важить десь 8 кілограмів приблизно. Зараз ви побачите в пришвидшеному вигляді і послухайте гарну музику, а я підійму його на максимум.
Among constellations we'll find our way. Through the celestial symphony we'll sway. With every step we leave our cares behind.
Ось так він піднімається і як опускається, просто відкручуємо тут ось цей шплінт, чи як сказати, жиклер. І за допомогою пружини він опускається назад сам. Іноді не до кінця, правда. Так, і закручуємо назад. Все. Ну, а я хочу ще раз сказати, що фірма Winso, кажуть люди, які цим займаються, що це непогана фірма, тому я, напевно, буду вам її рекомендувати. Хоча, кажу, це не реклама, мені ніхто не платить. А якщо вам цікаво, щоб я щось отак купив і вам розповів про нього, то, будь ласка, пишіть в коментарях. Можливо, я і зроблю, можливо, побачимо. Якщо в цьому відео буде хоч якась мінімальна зацікавленість від аудиторії, будемо робити щось в подібному форматі. І, можливо, зробимо навіть гарне знімальне місце, а не як я зараз в себе на кухні. А на цьому я з вами прощаюсь. Дякую, що дивились мене. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім гарного дня!
Magic of the cosmic light.